Всім доброго дня. Є в нас така дамочка гарна, газелька. Колір синій металік. Бачите, дизайн такий гарний зроблений для дівчат. Модель блок. Підстановлені вода алюмінієві. Планетарна втулочка на 7 передач. Багажник такий дуже добротний алюмінієвий. Підсидільний штриф амортизаційний, який глушить вібрацію по тазу, по позвоночнику, дуже комфортно їхати. Силіконове сидіння, серворуль стоїть. Руль цей дуже комфортний, може, він виглядає не так цей, але він дуже комфортний, що ви сідаєте, реально вам ні руки не терпять, нічого. Це планетарна тут перекидочка на 7 передач, колеса 28, є динамо втулочка, яка дає енергію на фару, <clears throat> роторні тормоза, є такий блокіратор руля, який блокує передні, задні гальма, ручні, замочок, який блокує заднє колесо, насос в комплекті є, ніхто не вкрав ще його, як на диво, хоча і таке буває. А така вон лявочка. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Там є рубрика "Велосипеди на планетарній втулці". Рама алюмінієва, щоб ви розуміли, бачите, дизайн такий класний, в принципі. То, що вилка не є амортизаційна, а так дуже комфортний і класний ровер. Ну, його ціна, я вам скажу, 8 тисяч гривень. Це ціна китайського, новий китайський 10 коштує. Ну, він не вартує того, повірте. Це є набагато краще, раз 10.